Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Руде лисенятко придбало горнятко. Але не для того, щоб собі пити чай або тепле молоко, а для того, щоб дарувати іншим радості тепло, щоб посіяти в ньому щастя зерно, щоб зерно проростало, щоб щастя розквітало та дарувало навколо радості цвіт коло.